Це не просто це пейзаж, ну так, для душі. А тут є якась родзиночка, якась задумочка, якась щось таке.
Пан Борис захоплено демонструє свої ліногравюри. Кожна з них має свій сюжет. Серед екслібрисів є прості та більш складні, кольорові.
Це скільки кольорів, стільки дошок. Окремо вирізаються і друкуються одна колір в колір, і отак воно. В принципі, я вдома займався графікою, це гравюра на линолеумі, на пластику, маленькі мініатюрні екслібриси. Тут умови змінились, тому більше працюю в техніці акварелі.
Вже понад рік Борис живе в Дніпрі, з тих пір, як його рідне місто захопили рашисти. Проте митець не впадає у відчай і чекає деокупації, а поки присвячує Сєвєродонецьку свої роботи.
Це спогади про місто, де до війни проживав, це Сєвєродонецьк, озеро Чисте. І от такий сюжет. Ну, це не просто пейзаж, це вже така композиція. Називається «Робота вдвох».
Окрім творчості, разом з дружиною чоловік волонтерить.
Щодня ходимо на павучки, плетемо маскувальні сітки, ну, волонтери. Ну, це така у нас робота.
Бажаючи допомогти нашим захисникам, Борис долучився до благодійної виставки, яка днями відкрилась у Дніпрі. Тут представлені акварелі художника, створені протягом останнього року. Експозиція зібрала роботи різних майстрів, виконані у різних техніках. Серед них є й картина Ганни. Її чоловік наразі боронить країну у лавах Збройних сил. Тож жінка радо надала свій витвір для виставки, що має назву «Липневий мед».
Я хочу, щоб Крим повернувся до України і люди та художники могли змогу брати участь у пленерах і малювати такі красиві пейзажі.
Наприкінці липня кожен бажаючий може завітати до Дніпровського художнього музею і придбати одну з цих картин. Зібрані кошти розділять та направлять на допомогу Збройним силам України та на підтримку дніпровських художників.